Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні подивимося, що у вас з ним буде цього літа. Що вам літо принесе взагалі. Оп, це я. Так, трошки зробимо світло. Подивимось, що гарного буде відбуватись, так? Не забувайте підписуватись та писати в коментарях теми для розкладів, дівчата. Як замовити розклад, є інформація закріплена, можете на Telegram написати, я вам скажу умови. Чистки, захист, все актуальні. Давайте подивимося, що у вас буде з ним цього літа. Не забувайте підписатись. Тут таке, тут таке. Дівчата, у нас новий формат, у нас будуть прямі трансляції, прямі ефіри, тому ставте, натискайте на кнопку, щоб вам приходили повідомлення про прямі ефіри. Там можна буде задавати свої питання, поспілкуватися. Так, що вас чекає цього літа? Їдемо, обираємо. Думайте про себе, про нього. І знову про себе і про нього. Обирайте. Так, перший варіант. Тут є небезпека втручання зі сторони. Тут дуже добре відіграється для тих, хто в таких незрозумілих стосунках, хто в стосунках, які в сварках, або прийшов-пішов. У вас зміниться ставлення до людини, і ви почнете обирати інших. У вас будуть інші варіанти. Вам дадуть можливість з іншим побудувати родину. Ви просто зрозумієте, яку саме ви хочете, який чоловік повинен бути поруч. А з цим що вас чекає? Ну, дивіться, знову магія йде.
Тут у нас дев'ятка жезлів, вісімка жезлів, два рази маг випадає. Тут маніпуляція, розумієте? Маніпуляція емоціями, почуттями. Ви будете жити в ілюзії, вам це набридне. Ви скажете, так, а що далі? А що далі? Далі нового чоловіка дають для кохання. І ви будете обирати цей чи інший. А якщо ви не хочете нового, що буде з цим? Пусті надії. Зірка. Пусті надії, багато праці, багато якоїсь важкості в вашому житті, багато сліз. На жаль, дівчата, перший варіант у нас такий. Ну, я хочу сказати, що для тих, хто не в стосунках зараз, а колишнього загадав, то для вас це дуже добре, тому що буде варіант виходу в нові стосунки, чому б і ні. Оскільки ж можна так сумувати? Другий варіант. Тут є можливість налагодити. Тут стільки образ, стільки всього накручено з минулого, дівчата, щось забагато проблем. Забагато страхів, забагато болю. Вам будуть давати варіанти і з ним налагодити. Якусь поїздку мати, а ви ні. А чому так? Чому не налагоджуєте самі? Ви як не бачите, що все добре. Негатив, дивіться. Тут як у вас ресурси крадуть. Я дуже хотіла за нього заміж, а отримаю розлучення. І навіть тут, хто заміжні, дивіться, тут може і не бути розлучення. Ви про це будете думати. Думки важкі. Самі собі будете додумувати проблеми. Будьте дуже уважні та обачні, тому що тут дається варіант з цим чоловіком налагодити стосунки, отримати любов. А вам важко, все дається важко. Як вам то зробити, як налагодити? Перестати сваритися і шукати винних.
Дівчата, у кого трикутник, і той, хто вже знає про трикутник, він буде приходити все одно. І тут вам дадуть шанс, щоб він залишився з вами. А ви в якийсь момент почнете його відштовхувати. Дуже уважно. Тут просто кажуть, зберігай спокій, дивись за ситуацією. Що вас чекає влітку з загаданим чоловіком? Активність від нього. Якісь подарунки, слова приємні. А вам важко з ним. Вам важко. Дивіться, ще раз. Ви до нього прив'язані, прикуті. Як би ви не хотіли, він все одно буде з'являтися, і все одно у вас буде своя історія. І якщо ви будете чесні один з одним, тут є така можливість, у вас будуть гарні стосунки. Тут просто цей проблемний період, він скінчиться, дівчата. Ну, нарешті, ну, нарешті, ну, нарешті. Третій варіант. Любов, активність, яркі емоції яскраві. Ви з ним як компаньйони, один одного будете розуміти. Тут у вас будуть зустрічатися оточуючі, друзі, якісь знайомі, родичі. Це вас буде збивати з пантелику, але все одно любов. Тут, можливо, якийсь час вам доведеться не бути разом, або дорога, або якісь моменти роботи, якісь проблемні моменти, що ви будете сумувати. Але ви знайдете собі чим зайнятися, як кажуть. У вас між вами добре все буде, важкі якісь ситуації по життю, знаєте, там з роботою, зі здоров'ям. Трошки там по грошах десь буде важкувато, але то добре, тому що ви здолаєте все це. Тут любов, кохання, стосунки, радість, дівчата. Я вас вітаю, третій варіант. Тут просто налагодження і такі, ну, нормальні стосунки, коли то родина, знаєте, дивишся на людей, а вони у парі. Ну, це ж добре.